Привіт! Зараз у нас понеділок, третій понеділок першого каталогу. Якщо ви не листали цей каталог, не встигли його подивитись, то я вам рекомендую це зробити якнайскоріше, тому що деякі продукти вже на складі закінчуються. А каталог дуже класний, в ньому дуже багато є акцій, пропозицій, читайте уважно. І дуже класні знижки і ціни ну, в різні категорії: в ароматах, декоративки, догляду за тілом, wellness є на акції, тому обов'язково встигайте передивитися, зробити замовлення. Каталог цей закінчується 28 січня, тобто в цю суботу. А в цьому відео я коротенько вам хочу розповісти, яким чином можна замовити трішки дешевше ці вітаміни, якщо вам хотілося. Хто слідкує за мною сторіс, ви бачите, що ми їх регулярно п'ємо і вже багато років, а точніше більше 10 років. Є чоловічий wellness pack і є жіночий wellness pack. Це не просто вітамінка або омега, або там якісь другі вітамінки. Це комплекс вітамін і мінералів в одному пакетику. І ось такої коробочки на 21 день. Чому на 21 день? Тому що у нас каталог діє 21 день. І це зручно, щоб не збиватися з ритмів, скажімо так, з графіку. Кожен каталог я замовляю по одній упаковці для себе і для Славіка. Ну, і для Ростіка, і для Тьоми. Просто в кожного свої вітамінки. Значить, ці вітаміни, чоловічі і жіночі, оці пакетики, wellness-пеки, вони відрізняються тільки тим, що тут різні ось ці білі пігулки. В оцій білій пігулці знаходиться 12 вітамінів і 10 мінералів. А все інше одинаково. Також тут знаходиться омега-3, дві капсулки омега-3. Хочу сказати, що коли ви купуєте рибій жир, то рибій жир і омега-3 – це чуть-чуть різні речі. Коли ви купуєте рибій жир, в рибій жир входить омега-3, то тут витяжка із риб'ього жиру, а саме омега-3. Тобто це цінніше, чим ви купите вроді би так дешевшу, але рибій жир. Думаю, ви мене зараз зрозуміли і я вас не запутала. І капсулка тут також зроблена з риби, а нічого тут немає, ніякого там животного желатину або ще чогось. Омега проходить 5 ступенів очистки, тобто це чиста омега, і зроблена вона із тушки риби холодних морів, тобто не із печінки риби, це дуже важливий момент, а із тушки риби. Тому омега-3 у нас високоякісна. Високоякісний продукт не може стоїти дешево. Ну, це касається всього wellness pack і в цілому Oriflame. І також тут є четверта така капсулка, вона така темно-бордова, це астаксантин. Астаксантин також це натуральний, тому що є в світі синтетичне його происхождення.
Астаксантин. У нас він зроблений натуральний із водорослей. Аспарта, не пам'ятаю, як вони називаються. Знаю більше інформації, але хочу, щоб моє було відео коротшим. Значить, вітаміни створені в Швеції і вітаміни повністю производства по стандартам GMP. Це самий високий стандарт, який є у нас в світі. Тому це високоякісні вітаміни, дешево вони коштувати не можуть. Це вітаміни, які на кожний день. Випиваються вони після сніданку відразу. Вони доповнюють наш основний раціон. Вони не є лікарським засобом, вони там не накаплюються в нашому організмі. Це те, що нам треба на кожен день, щоб наш організм гарно функціонував. Вони дають енергію, виносливість, омега дає сердечні сосуди, мозок наш думає, як положено, <laughs> тобто швидко, да? Пам'ять, зір. До речі, в капсулу астаксантин також входить екстракт черники. Це теж благотворно впливає на наш зір. Тобто це такий комплекс, який на кожен день необхідний кожній людині. Тобто мінімально те, що ми можемо дати корисного для нашого організму. А в обичній житті, да, тобто в обичному ритмі життя ми споживаємо по одному пакетику кожного дня. Якщо емоційний дні якісь тяжкі, або фізично багато працюємо, тобто є такі дні, коли фізично прямо треба більше сил, то тоді я можу випити 2 або і 3 wellness-пакетика для того, щоб мій організм був ще більш виносливіший. За що чого? За що того, що укріпляється імунітет. Астаксантин, він так до того ж теж дуже добрий для наших мишць. Так, буду зараз говорити дуже багато. І коли, наприклад, ми захворюємо, тобто ми відчуваємо або перемерзли, захворіли, або десь підловили якийсь вірус від когось, тоді ми споживаємо також в день 2 або 3 wellness-пека декілька днів підряд. Для чого? Для того, щоб дати нашому організму сили, імунітет, укріпити ще більше імунітет, і він швидше справляється з цією задачею. І ми не захворюємо, щоб прямо сильно там захворіли. Тобто ми переносимо це в легкій формі. Це вже провірено просто роками, і не тільки мною, а й людьми з моєї команди, і не тільки з моєї команди, з ким спілкуюсь і хто п'є цей wellness pack, да? Ці вітамінки. Так, і так, я вам хочу розповісти, що у нас є така програма в компанії, яка називається підписка. Тобто Ви коли купуєте цей продукт, якщо ви робите самостійне замовлення, ви вводите код продукту в своє замовлення, і біля цього продукту ви побачите такі як часики з стрілочкою. Якщо ви на них, до речі, значок може змінюватися. Нажимаєте мишкою на цей значок, який у вас з'явився біля Wellness Pack або коктейлю, або других вітамінів, які у нас є по програмі підписка, тому що не всі продукти йдуть по програмі підписка. Тобто ви побачите такий значок, якого не буде, більш не буде ні біля якого продукта, там, крем, або там помада, або туш, духи і так далі. Тобто ви цей значок не пропустите. Ви на цей значок нажимаєте, вам вискакує рамочка і вам предложить компанія оформити підписку. І ви нажимаєте «Оформити підписку». Тоді ваш продукт з корзини, де ви робите замовлення, переміщається в нижню частину замовлення під такою рисочкою і буде написано «Додатково до замовлення», буде стояти Wellness Pack у вас внизу, а вверху будуть продукти, які у вас по каталогу є. Якщо продуктів не буде, то ви можете просто оформити замовлення. І буде рядишком написано слово «підписка, перший крок». Дуже важливо, щоб це було, тому що якщо ви просто замовите Wellness Pack і не оформите підписку, то вам не зарахується це вже як перший крок. Ви оформили підписку. Якщо ви консультант, партнер бренду, зараз це правильно звучить, називається, у вас буде відразу знижка 20%. А ви купуєте це по дистриб'юторській ціні. Якщо ви VIP-клієнт, онлайн-клієнт, у вас буде та ціна, яку ви бачите на сайті. Але від цієї ціни, коли ви проплатите своє замовлення, у вас буде 15% кешбеку уже на наступний каталог. Тобто другий крок ви купите уже знижкою. В каталозі першому 2022 року, бо відео збережу на YouTube і воно буде там жити довго, ціна Wellness Pack коштує 1425 гривень. Берете на калькуляторі цю суму, множимо на 15% і бачите, який кешбек вам повернеться. Це приблизно 200 гривень. Тобто перший Wellness Pack по підписці, перший крок в першому каталозі, якщо ви оформлюєте в першому каталозі, ви проплачуєте 1425 гривень. Доставка у вас буде безкоштовна на нову почту. Оформили замовлення, сплатили його, вам начислився кешбек 200 гривень. Ви його отримаєте і починаєте споживати перший крок.
В другому каталозі, це вам на 3 тижні, в другому каталозі ви не оформлюєте, ви заходите до себе в особистий кабінет як VIP-клієнт або як партнер бренду, і ви відразу в своєму кошику будете бачити внизу знову додатково до замовлення цей самий Wellness Pack, або жіночий, або чоловічий. І у вас буде написано «Підписка, другий крок». І якщо ви партнер бренду, ви купуєте, у вас нічого не міняється по тій самій ціні 1425 мінус 20%. Якщо ви VIP-клієнт, онлайн-клієнт, ви купуєте 1425 гривень, ціна на сайті, вона є в каталозі, але ж мінус оті 200 гривень, які вам нарахували 15% кешбек. І ви за другий крок заплатите вже не 1425, а 1225. Проплатили, вам знову нарахувалося 200 гривень кешбеку, 15% від суми покупки. І в третьому каталозі ви знову заходите в свій особистий кабінет, у вас буде під чорточкою підписка, третій крок. І цей третій крок у вас буде за 1 гривню. Всього за 1 гривню. Тобто ви купуєте два каталога підряд по одному wellness pack, а третій каталог ви отримали за 1 гривню. І свої 200 гривнів кешбеку, яку вам нарахували за другий крок, ви можете використати або на якусь декоративну косметику, або на аромати, або на средства лічної гігієни, або не використати, а залишити, з ними нічого не трапиться, вони нікуди не пропадуть. Ви візьмете собі wellness pack за 1 гривню, спокійно його продовжуєте споживати. І вже в наступному, в четвертому каталозі, ви заходите в свій особистий кабінет, у вас знову буде стоять wellness pack, підписка, крок 1, да? Тобто буде заново йти новий цикл. І ті 200 гривнів, які вам нарахували, ви їх в счет того wellness pack, вони у вас, да, як спишуться, скажімо так. Зараз перший каталог 2022 року і діє акція. При покупці, при підписці Wellness Pack кожен третій буде йти у вас в подарунок. А взагалі завжди у нас було кожен четвертий в подарунок. Тому поки є акція, що в першому каталозі ви можете купити кожен третій в подарунок. Ця акція, звісно, временна, да, то есть ситуаціонна, якийсь період буде. Але потім все одно прийде такий момент, що компанія знову зробить, як і колись, кожен четвертий в подарунок. Так от, користуйтесь моментом до 28 січня, оформивши підписку на чоловічий або жіночий wellness pack, у вас буде можливість купити 3 wellness pack за ціною 2.
Якщо у вас залишились питання, звертайтеся. Якщо вам треба більше інформації про ці продукти або про якийсь конкретно один продукт, звертайтеся. Якщо вам потрібна інформація від нутриціолога, або від доктора, або від експерта компанії Oriflame, звертайтесь. У нас багато було вебінарів від компанії Oriflame, тренінгів, є записи, і я просто з вами поділюсь. Є записи окремо по омегі, окремо по астаксантину, окремо по вітамінам, по дитячим, по коктейлям, по супам. Тобто про кожен продукт є окрема інформація. Є взагалі інформація, да, про wellness. Тому, якщо вам треба більше інформації, звертайтесь. Але я вам точно скажу, що це один із найкращих продуктів, які є в Україні по составу, по складу, да, і по якості. І це 100% гарантовано. І він не може коштувати дешево. Тому це, я сторінку закрила. Тому ця ціна, яку ви бачите, це недорого. Для організму, для здоров'я це недорого, це доступно. То ціна і якість, як то скажемо, має определенне співвідношення. Якщо вам треба допомогти оформити підписку, звертайтеся, технічно допоможу. Як оформити, куди оформити, як проплатити. Повністю вас, скажімо так, буду супроводжувати від моменту, коли ви скажете «замов мені», і до моменту, поки ви получите його собі на руки, як приймати і всю дальнішу інформацію, який кешбек, коли його треба потратити, скільки у вас бали копляться, тому що вони ще й копляться, ще й подарунки будете від Oriflame отримувати. Тому все, що потрібно вам, яка потрібна інформація, звертайтесь, я вам підскажу, допоможу. Так, я думаю, я надіюсь, що для когось це буде інформація корисною. От. <laughs> Все. Була рада вам записати це відео, хоч і не з першого разу. Я точно знаю, що це дуже класний, крутий продукт. І я знаю, що є люди, хто теж піклується про своє здоров'я, а я готова вам допомогти його купувати за вигідними цінами. Все, всім пока!